Всім привіт. Ну що, ми вийшли на вулицю, Артем одразу заліз у цю машину і все, він буде тільки їхати. Рунь! <laughs> Я ось рулюю. Да, Тьом? Тобі, мабуть, снилося? Ну, він не таке ото. Сяде, встане, сяде, встане. Да? Ой, вітер дує. Зараз будете мені писати за кепочку. Я наділа йому кепку, він її зняв. Я наділа, він її зняв. Ваніну ми взяли стару. Не хочу щось. Ну, сонце, ну, ми недовго тут погуляємо. Ми нічого йому не буде. Все. От то який класний в тебе Мерседес. Раритетний. <laughs> Да? З однієї сторони виліз, з другої заліз. Закривай. Поїхали. Дужче. Є. Все. М. Що, туди даєш? Давай в тіньочок тебе. <laughs> Їдемо назад. Ав? Є ав. Да. Пішли до діда поздороваємося. Пішли, дід там сидить, балакає на всю вулицю. Все, вилазь. Зараз дев'ята година ранку. Виключили в нас світло. Татю, ну, ми встигли з Артемом поїсти, поснідати. Попила чай. Ще встигла навіть посмажити сирників. Ваня, як прокинеться, буде пити чай з сирниками. Що там, заводить будеш? Да? Нажимай кнопочки. На вулиці двадцять градусів. Дощу не було знов. Хоча обіцяли сьогодні ночі, начебто дощ должен був бути. Що? Ти чого? Гав? Собачка? Да? Есть. Сідай іще. Здрасте. Леон, не гавкай. Все. Леон гавкає, да? Ну, діда чує, що дід кричить, сидить на лавочці. Поїхали до діда, поїхали, сідай. Сідай, поїдемо до діда, поздороваєшся за ручку. Дід молодець, навчив, каже, з усіма мужиками здороватися за руку. Ні? Що ні? Поїхали, все.
Надо, каже, рулювати якось ще одною рукою. Закривай двері. Закривай. Тикс. Ні, ну що, опять вилазиш? Та сідай уже до діда поїдем. Ти чуєш? Вчора, кстати, заряда хватило. Каталася, наверное, два часа на ній. Сідай, а чого ти її пхнеш? М? Що? Залазь. Будем пхнуть до деда? Сідай. Давай. Давай, залазь, буду, поїдем. Поїдем, я буду тебе рулювати. Угу. Закривай двері. Що там торохтить? Радіо? А, ні, то машина ще, кстати, в неї ж були різні звуки, і фари горять. Ну, фари зараз вроді би горять. Бо вечором вчора каталися, у вісім часов вони горіли. А ще должен, должен був звук бути, як вона деренчить. Поїхали. Все, ми поїхали. Вон, бачите, як він кепку одівав. Давай, надівай, давай, надівай, надівай. <laughs> Давай я. Отак, все. Ага, надівай. І зняв і викинув зараз, да? Все, ложи, а то там хай лежить. Наталі вигулює Сільвера. Диви, диви, взяв пульт. Артем! Сам клацає. Ага, давай мені. Нет. Давай, нельзя. Давай я буду, давай, давай. Молодец. Сідай. Вже не відходить півчаса від цієї машини. Пхне її. Сільвер. Сільвер, ти балдієш в траві сидіть? Боягуз. А в нього глаз нема зрачків. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Бо боїться. Заховався. Це, наверное, вже батарейки слабі, вже на гору еле заїжджав. Жарко на сонці. Спочатку вийшла, думала, що тут не дуже жарко, холодно, а воно ні. Пхни, давай, будемо пхнуть, бо не їде, давай. Тобі нравиться, що колесо крутиться, да? Давай попхнем, давай, Тьом.
Бач, не робить. Не заїжджа. Сідай. Що? Не робота. Зараз ми хочемо з'їздити на поле. Подивитися, нам там бризкають пшеницю. Приїхали ми ось за кавою, Андрій пішов. Ну, а цей быстренько за руль, же ще давай крутить руль. Крути, Тьом, як ти їдеш? А ну давай покажи. Жунь. Угу. Да-да-да. <laughs> Побачив папку. Крути, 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 крути. А ще сьогодні я красила нігті Даші. Хорошо, що я вообще хоч їй красила. Ну, я собі крашу, давно вже собі не красила, надо теж оце думаю. Зараз Артема... Коротше, ми з'їздимо на поле, потім, я думаю, якраз таке время, що Артему спать. А він же ж дуже хорошо спить в машині. Да, Тьомік? І тоді, мабуть, я й собі нігті нафарбую. Поки ми доїхали до поля, Артем задрих. Ну, я так і знала. Так тут серйозно. <laughs> Не знаю, мабуть, минут п'ять ми проїхали, все. Ну, ну вже время йому два часа, пора спадки вже. Я чомусь. Хотіла я вийти, ну, ладно вже. Посиджу в машині. Сьогодні наші родичі уїжджають. Так що все. То вчора у нас був балаган <laughs> в хаті. Кричали козі всі. Да, Тьомик, спить малютка моя. А що, ми вже поспали з Артемом. Ну, то есть Артем спав, я не спала. Рядом з ним лежала, вийшли гулять, ну і понятно ж, де ми гуляємо, на чому. Що таке, каже, тільки на машині, ніхто не поставив машину заряджати. І вона тепер не їде. Да, Тьома? Скази. Може, підеш до діток бігати? І щось похолодало, може буде дощ, не знаю. Ну, таке, як наче тучі. Тут такий Леон гавкає. Що таке? Що? Підеш, біжи до них, побігай.
І він встав і сразу біжить на вулицю, сразу побіг. Даже ще нічого йому їсти не давала. Угу. І без памперса. Спав у памперсі, я зняла. Цілий день сьогодні ходить без памперса. Да, Тьом, не напісяв ще ні разу. Ой, комарі! Що, їдемо? Вже еле не тягне вообще нічого. Ну і що, бач, все вже. Зараз поставимо на зарядку. Все, вона вже, вже не може їхати. Все, він взяв сам пульт. Тьомчик, вона ж уже не тягне. І... Здрасте. Подъем. Бери, піднімай. Нічого страшного, піднімай. Ти що? Куди ти її нажав? Бач, сама вона їде машина, а з тобою не хоче. Все, бачиш, хана. Давай мамі пульт. Давай. Давай, мій маленький. Все. Давай, пхни назад, давай допоможу. О, трошки ще щось можна. Ні, ні. Бач, треба тільки пхнути. І у нас світло виключили сьогодні о дев'ятій. І включили, не помню, мабуть, або в одинадцять, або в дванадцять включили. Вань, а скільки світ включили? А, ну я ж теж так і думаю, наче в дванадцять включили. Поки ще нормально не виключають. Ну, раз в день поки в нас виключають. Ми вже причепилися до Вані. <laughs>
Я не спеціально, це ти сидиш з краю.
Йдемо на той двір з Ваней і з дітками.
Спеціально, ну come on, він же, він же тридцять, сорок кілограм.
І Артем сидить в тачці. Все, Ваня прийшов косить колючки. Дивіться, як уже повиростала трава, треба вже, кажу, косить. Газонокосілкою вже. Наче доща не було, а воно вже таке виперло. Ваня молодець.
Ваня, Ваня, давай быстрее.
Тьом, Тьом, будемо кататися? На качельки будемо? Дивись, Тьома, дивись. О, диви, який опять этот широкий одуванчик. Давай так. Дуй, дуй. Дуй. Надо так, дивись, дуть. Тьома так, да. Я взагалі бачила, якщо діти навчаться дуть, то вони швидше навчаться говорити. Давай, дуй, а так. Дуй. Ні, а так, дивись, Тьома.
Дивись, скільки тут одуванів, можна навчитися дуть точно. Дуй. Отак. На. Ну дуй. Давай. Ні, ні, не нюхай, а дуй. Отак. <laughs> Що ти робиш? В нос залізло? Та ні, нема. Давай ще дуть будемо, давай.
Угу.
Ми вже поїли, йдемо перевіряти, що там Ваня доробив чи не доробив, да? Я йому кажу, боже, який Ваня молодець, я йому кажу.
Що там Ваня робив?
Що прийшов сам поле, а він, знаєте, що мені каже? Так телефони ж розряджені, нічого їм робити.
Ну правильно, нічим заняття, от він і зайняв, знайшов собі заняття.
Да.
Молодець.
Ну, не доробив. Угу.
Колючки, це він рубав чи ти?
Це я рубала, ходила.
А, ой, як красиво. А, він даже сразу прям вивіз, глянь.
Та він з ними, він гріб, он, дивіться. Він е, е, полов, а потім нагрібав в тачку і садив дітей тачку і віз вместе з ними.
Тут так, і він вивіз туди, треба було вивозити птиці.
Да. Так і я йому кажу, треба гусям чи кому-небудь.
Ну да, тут хороший, хороша трава.
Що ти будеш этот?
Та кущі ось він.
Вставай. Уба! Ну да, так реально заросло, а так, так гарно. Да, Тьома?
Надо полить, бо доща нема.
Надо все поливати. Воно його не буде. Що? Що, вже замазався? А де ти вже замазався? Що ти взяв? На ручки? Ну що, Артем не дає їй навіть зарядити. Тьома не хоче бігати з дітками, да? Еле витягла його з того двору. Що, Тьом? Тьом, треба зарядити. Не работає. Ну вона вже не, вона то работа щось, ну вона вже не тягне. Знаєш, все. Вже все. Ти не, за... не заводиться. <laughs> Все, бач. Тьома, у неї навіть фари світяться. Все, вже немає в неї сил, треба їй поспати трошки, Тьом. І щось у нас так похолодало. Дивіться, яке небо, буде дощ, точно. Все. Пішли в хату. Тільки вийшли, наче я замерзла. Я пішла, одягла курточку. І одягла йому памперс. Тому що, я думаю, попка замерзне. Ой. Да, Тьом.
Це Ваня понапилював. Тьом. Все, буде він зараз з ними бігати, да? Будеш? <laughs> Тьом, не замерз? Дай ручки попробую. А, ні, йому хорошо. Жарко. Та не надо, давай, я заховаю, все. Махай всім пока. Тьом, все, каже, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока. Махай, махай.